За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Всім вітання. Можливо, це останній прямий ефір після матчів наших у Єврокубках у цьому сезоні, тому що ніяких нервів немає і взагалі ніякої сили немає. Хоча завжди от потім настає час, що можна відійти і подивитися, щось переглянути, зрозуміти. Всім вітання. І це прямий ефір після матчу «Динамо», після поразки «Динамо» з забитим м'ячем, де говоримо по емоціях, по гарячих слідах про «Динамо» і говоримо з аналізом, з тим, що сталося у матчі «Шахтаря». Тому що те, що сталося у матчі «Шахтаря», можна кваліфікувати як тренерську поразку їхнього головного тренера донечан Маріно Пушича. Дякую, що пишете в чат. Нагадую, що наші партнери компанія Favbet, гра розкриває тебе. Ми в прямому ефірі, можете писати ваші питання. Почну з анекдоту. І в мене трошки червоні очі. Знаєте, був такий анекдот про те, що батько питає сина, каже, чого в тебе очі червоні? Каже, тато, ну я тобі скажу чесно, я вживав заборонені речовини. Каже, не бреши, ти знову плакав через результати наших команд у Єврокубках, Ганчірка. Ну, це таке видозмінення старого анекдоту, насправді трошечки захворів, але ми все одно в прямому ефірі. Да, дякую, що <laughs> турбуєтесь. І давайте одразу по «Динамо». Те, що сталося на 90-й хвилині, другий пропущений м'яч, це просто абсолютне знущання. Це просто було абсолютне знущання. Оце момент головний цієї Ліги Європи, момент, я не знаю, після якого вже, це вже точка неповернення. Якщо до цього ми десь там говорили, ага, там з Лудогорцем червона картка, ще щось, можна було все на щось списати, то ну, ця оборона і цей знущальний пропущений другий м'яч від Шульца, ну, і він ще й пританцьовував після того, як забив, так не можна. Не можна відвертатися від м'яча, як це роблять футболісти «Динамо», не можна так оборонятися. І ось було... Дмитро пише в чаті, забивається другий м'яч у ворота «Динамо», Шапаренко знову просто відвертається, йому не можна хіба лягти під той м'яч, чехи лягали, падали, робили все, щоб м'яч у ворота не зайшов. Правильно, чехи лягали, падали, і вони у цьому плані, і ще багато команд переграли вже київське «Динамо» у цій Лізі Європи. Те, що останнє місце, те, що нуль очок, і те, що один забитий м'яч, і причому такий забитий м'яч, який був подачею, та, це от теж варто відзначити момент. По суті, перший гол «Динамо» створило подаючи, бо я впевнений, що Кабаєв подавав, м'яч залетів у ворота.
Так грати, як сьогодні в атаці грало київське «Динамо», ну, розраховувати абсолютно ні на що. Те, що будуть свої помилки в обороні, те, що вони 100% будуть, ми з вами могли передбачати, і ми з вами знали, що це буде, тому що кожен матч ми говоримо, що київське «Динамо» обов'язково свій пропустить через рівень футболістів у групі оборони. Те, що Шовковський перейшов на три центральні захисники, те, що випробував це з Чорноморцем. Чорноморець взагалі не дав того рівня опору, і ви це, я думаю, прекрасно бачили, який був тут у «Динамо». Тому що, працюючи з м'ячем, маючи величезну кількість часу для роботи з м'ячем в матчі проти Чорноморцем, ми побачили, як умовний Рубчинський тільки торкається м'яча, на ньому одразу висить чех, одразу ж його атакує, одразу ж забирає м'яч. Можна з фолом, можна без фолу. Чехи, звісно ж, ми їх бачили проти Кривбаса, і Вікторія Пльзень – це прототип такої собі збірної Чехії в тому плані. Доволі проста команда, але проста і ефективна, яка все робить для того, щоб вивести когось з своїх футболістів на флангову подачу. Та до пори до часу Бущан рятував, ми це бачили і в попередньому матчі, але <laughs> він не може рятувати, коли програється купа ключової боротьби. Та? Перший пропущений м'яч Видра, форвард, який свого часу був дуже близьким до київського «Динамо» у 2018 році. Перший пропущений м'яч спочатку один центральний захисник Михавко програє боротьбу, потім інший Біловар. Чи чекали ми, що буде гол із центральної зони? Чекали, тому що вони приходять кожного матчу. Але питання до «Динамо Київ», от, де голи? Як робити так, щоб ці голи прийшли? Коли ці голи прийдуть, не лише в чемпіонаті України, а тут. І як їх створювати? От я би хотів от зараз по гарячим слідам дивлюсь статистику. 2 удари в площину воріт у Бражка і 2 удари у Кабаєва, який вийшов. Можливо, трошки запізно, але вийшов. Але, ну, зрештою, і оцей останній удар в площину воріт, який був подачею, як на мене, його так само записано от в ударі в площину. Але не може бути такого, щоб команда, яка прагне перемогти, команда, яка прагне атакувати, команда, яка прагне нарешті здобути якісь очки, не може бути такого, що опорний півзахисник завдає найбільше ударів в площину воріт. Найбільше. Ну звідки б'є опорний півзахисник? А? Це в чемпіонаті України Бражку дозволяють забігати в штрафний майданчик, пробивати головою, там, зависаючи в повітрі, або так, як було в матчі з Чорноморцем, коли він раз пробив, м'яч від захисника Чорноморця Жаржу відскочив, Бражко другий раз пробив у стійку. Тут ми бачили, які удари. Це удари з середньої дистанції, удари, які мають невисокий, да, там, XG, невисокі шанси стати голами. Не може бути такого, що... От я вам просто зараз подивлюсь свіжу статистику за кількістю ударів. От мені цікаво удару в площину воріт. Київське «Динамо», 2 у Бражка, 2 у Кабаєва.
І от Віталій Буяльський, от ви дивитесь загальну та статистику, я вам трошки уточню. Буяльський один удар в площину воріт, Шапаренко один удар в площину воріт. Що стосується голу Вівчаренка, та зрозуміло, що цей момент мав бути ключовим у цьому матчі, але все ж таки я ще раз наголошую на тому, що «Динамо» без пропущеного м'яча з поля не піде. Момент, звісно, був ключовим. Тому що якби не офсайд, та ось тут у нас зараз от якраз тут я намагаюся на різних джерелах перевірити інформацію.
Ну, ще варіант обіграти
Ось те, що гол, вибачте, ми просто в прямому ефірі, те, що гол цей міг стати ключовим, і те, що він міг зробити нічию для «Динамо», окей, але це все одно нічия, це все одно зовсім не те. Друзі, зараз поговоримо і про «Шахтар». Я бачу, ви пишете в чаті. З вас попрошу вподобайку, тому що виходимо в прямому ефірі, виходимо в такий непростий момент. Шапаренко імітував відбір. Дуже багато людей пишуть про його цей косяк, от цитата про в другому таймі. Тут навіть коментар був, зараз я намагаюся знайти, він десь був далеко. Цікаво, чи колись пан Звєров визнає, що Шапаренко нуль, за яким слідкує в лапках суперклуб Трабзонспор. Так, чи я визнаю за те, що Трабзонспор за ним слідкує? Ну, думаю, слідкує, але ну, давайте от <laughs> розкидатися, да, такими словами нуль, не нуль. Я колись казав, що за ним слідкує якийсь суперклуб вище Трабзонспора. Ні, я цього не казав, жодної такої інформації у мене не було. Рівень Шапаренка такий, який рівень Шапаренка. Йому треба додавати в захисті, додавати сильно в захисті, додавати в об'ємі роботи, щоб він, от, ну, для нього еталонний матч це був Україна-Словаччина на Євро. І щоб їм керували правильні емоції, бо вони не завжди їм керують. І тут мені згадується матч «Динамо-Полісся», коли Шапаренко хотів пенальті пробити, але пробив Ярмоленко. Ось такий момент, да? Момент, коли моменти психологічні, я думаю, що тут не в останню чергу ним керують. Ви, як журналіст, можете якось вплинути на той цирк, який відбувається? Наші футболісти безхребетні. Дивіться, вони, <laughs> я як журналіст скажу вам, от є там спілкування, наприклад, на камеру, спілкування поза камерою. І я не бачив футболіста жодного там, з київського «Динамо», з «Шахтаря», які би не переживали, які б не переживали за те, що відбувається. Звісно, є об'єктивний момент. 100% об'єктивний момент – це відсутність нормального тренувального процесу через переїзди. От подивіться, «Шахтар» перед наступним матчем Ліги чемпіонів переніс поєдинок Ворскли, попросив перенести поєдинок Ворскли на 5 число. Це четвер, це випадок, це не день взагалі для чемпіонату України, тобто Шахтар міг зіграти в п'ятницю, але вони попросили плюс день підготовки перед наступним матчем. Для чого це робиться? Ну, це робиться для того, щоб просто трошки відпочити, трошечки відновитися. І нема такого, що вони безхребетні. Вони реально переживають, та, вони десь програють у боротьбі, але я думаю, що втома на це впливає 100%. Я не хочу захищати, я нікого не збираюся захищати після такого матчу, але я говорю просто як об'єктивний показник. То, що результат треба здобувати ще раніше. Результат треба здобувати тоді, коли є більше сил. Потім, можливо, десь захищати його, там, в 3 опорники, в 8 опорників грати і захищати цей результат. Але його треба здобути спочатку. Його немає. Шахтар не захистив, про це зараз поговоримо. Чому Біловар з такою грою в старті в кожному матчі? А чому Михавко? А чому інші захисники «Динамо»? Бо що от у нас такі захисники у складі лідера чемпіонату України. Було випущено 3 центральні захисники. Зрозуміло, що 3 центральні захисники – це не лише ось ця історія про те, що крайні з центральних можуть почати атаку, а це було там в чемпіонаті України тренування. Це історія також про те, що є додаткова людина підстраховка. От в першому таймі був такий момент дуже показовий, коли Шульц обійшов Попова легко, по-моєму, навіть під ногою чи поміж ніг прокинув. І Біловар цю ситуацію дочитав і підстрахував. От для таких моментів третій захисник. Але ну, питання, да, я бачив, що ви хочете запитати у президента «Динамо», де от коли будуть захисники, скільки треба захисників. Я думаю, що це одне з тих питань, яке буде до нього наприкінці, там, не знаю, року, календарно, можливо, вдасться з ним поговорити, якусь підсумкову розмову зробити. Давайте ще, от, якщо у вас є питання, можливо, вибачте, якісь пропустив, то продублюйте. Гол – ключова боротьба програна одним і іншим центральним захисником, це зрозуміло. Ще момент, який його не так помітно в чемпіонаті України, але видно у Єврокубках. Якраз про те, що у Бражка найбільше ударів у площину воріт, да, серед гравців «Динамо». Коли є атака киян, це є і в УПЛ, то ну, от, хотілося б, щоб в зоні завершення, в штрафному, навіть в воротарському майданчику було більше футболістів. Ось це те, над чим реально треба подумати, замислитися і над чим треба, я вважаю, працювати київському «Динамо».
Тому що тільки кілька таких моментів у цьому матчі проти Вікторії було, коли, наприклад, йде подача з флангу під час навіть швидкої атаки, і в штрафний майданчик добігають 3, 4, 5 футболістів. І тут важливо зробити точну передачу, але 3, 4, 3 гравці і 5 гравців – це велика різниця. П'ятий може залишитися в другому темпі, наприклад, зреагувати на відскок. Чого цього немає в київського «Динамо»? Чого ми іноді бачимо, що там один Ванат просить м'яч? От взагалі, от ключова, як на мене, в цьому плані показова ситуація була, я навіть записав собі хвилину, але я не знаю, <laughs> як це знайти. Наприкінці матчу була подача з правого флангу в штрафний майданчик, і жодного гравця не було от там, де 8-9 метрів, от 7-11 метрів до воріт суперника. А вони всі були на лінії штрафного майданчика. Тобто, я не знаю, чи кожен хоче отримати м'яч в ноги, там, в недодачу, пробити з середньої дистанції. Чому ніхто не біжить вперед? Чому команда не агресивна попереду? Я не знаю. Чому не вистачає цього? Сил немає? Чи це тільки єдина причина? Я не знаю, чи це тільки єдина причина. І я сумніваюся, що це єдина причина. Коли Ванат перейде в Інтер і коли Герейро перейде в Арсенал? Історія від легендарного футболіста «Динамо», та, там 90-х, Дніпра Сергія Коновалова, Сергія Борисовича. Сліди цієї історії ви можете знайти в інтернеті, але оце маленький ліричний відступ вам на відповідь на питання, коли Герреро перейде в Арсенал. Київське «Динамо» з Коноваловим їздило ще за Лобановського на збори в Ізраїль, і там от стіна плачу, така легендарна, там вони залишали записочку, втикали в стіну і там от писали якесь бажання, і це бажання, ну, по ідеї, мало би збутися. І от Сергій Борисович Коновалов написав, як він потім сам зізнавався, бажання на папері «Хочу грати за Інтер або Арсенал». Ну і потім в своєму житті грав за Інтер Баку і за Арсенал Київ. От треба уточнювати свої бажання і от такі моменти. Тому, коли Герреро перейде в Арсенал, я просто не знаю. Скажіть, будь ласка, чи «Динамо» не вистачає Піхальонка? Ну, звісно, що його не вистачає для останньої передачі, але от Піхальонок – це не той футболіст, який буде на високому рівні, на найвищому рівні м'яч відбирати. Та? Тому в ситуації, в умовній ситуації, де є два опорних півзахисники, класичних собаки і Піхальонок над ними, він мав би бути, напевно, найкориснішим футболістом. Як вважаєте, з Олександрії, з «Динамо» є шанси, зважаючи на стандарти Олександрії? Та є, що ні. Ну, подивіться, Олександрія зараз грає з Чорноморцем, домашній матч, і в Олександрії, як показав, до речі, матч Кубка, Вони виграли у першолігової Юкси. Так, це була першолігова Юкса, але в Олександрії є глибина складу. Там є багато гравців, які не потрапляють в основу або менше мають ігрового часу в основі, але в них є можливість для ротації. І, можливо, ми в матчі Олександрія-Чорноморець, який зараз буде на вихідних, побачимо певну ротацію від Руслана Ротаня, тому що далі буде два поєдинки з київським «Динамо». І я вважаю, що в Олександрії є класні шанси на те, щоб забрати, ну, як мінімум, в одному з матчів очки у київського «Динамо». Друзі, дякую, що приєдналися до стріму, ставте вподобайку. Хочу з вами поговорити ще так само про Шахтар, тому що те, що мало статися, от я зараз відкрию, тому що я навіть трошки стенограму матчу останніх 20 хвилин для себе записав і хочу з вами поділитися своїми думками. Тому що те, що сталося в останні 20 хвилин матчу, треба розбирати і розбирати довго. Це мала бути тренерська перемога, а сталася тренерська поразка. Я перед матчем Шахтаря з ПСВ, передивляючись попередні поєдинки нідерландського клубу, зокрема, вони в Лізі чемпіонів грали і, зокрема, грали проти Аякса в чемпіонаті. І там було видно, що в них є хлопець, цей молодий лівий захисник Дамс, і в нього, ну, він ловить за пару, давайте такими простими словами, під тиском. І в мене була велика надія, що Шахтар цим скористається. І дуже багато, насправді, Шахтар створив, дуже багато Пушич створив для того, щоб цим скористатися. Дамсу, оцю зону лівого захисника ПСВ, Шахтар розкривав прекрасно. Там був епізод з першим голом, як тільки Різник забрав м'яч в руки, як тільки він забрав м'яч в руки, там видно, що Конопля вже практично знаходиться в центрі. Тоді як інші захисники Шахтаря, які там оборонялися, знаходяться трошки нижче. А Зубков втік в центр для того, щоб залишити Коноплю проти цього Дамса. І, зрештою, фланг було розкрито. І одразу ж другий був епізод ще за рахунку 1-0, де Дамс просто відвернувся від м'яча, коли Конопля прострілював, і Зубков пробив по воротах. Потім був третій гол, потім був третій момент і другий гол. Різник знову ж таки виносив м'яч, Зубков вступив у боротьбу, і Конопля вже був готовий до помилки суперника. Тобто те, як Шахтар розклеїв в першому таймі ПСВ, ну, це було просто вау. Я сьогодні передивлявся гру, а останні 25 хвилин, навіть 20 хвилин, передивлявся тричі. І для аналізу того, що відбулося, чому програли, тому що там Різник помилився, чи Криськів привіз. От я зараз хочу ще раз відкрити стенограму теж поєдинку і хотів би з вами поділитися своїми думками. Тому що питання, чому програли, воно вчора було більш емоційне, а сьогодні вже інші думки приходять в голову. Можна стартувати з 55-ї хвилини, де Сікана змінив Егіналду. Сікан, який показав Дуже хороший рівень боротьби. Сікан, якому, пам'ятаєте, в матчі проти Арсенала важко було, він був достатньо інертний у боротьбі, але він пресингував класно ПСВ, і навіть справа не в голі, гол – це завжди супер. Справа <laughs> в тому, як він пресингував команду суперників. Тут виходить замість нього Егіналдо. На 66-й хвилині Тарас Степаненко змінює Олександра Зубкова. По одній зміни Маріно Пушич робить у два різних слоти. І далі, після червоної картки Педро Енріке, тут маленький ліричний відступ, червона картка на Сікані, ну, хотілося б, щоб вона була. Арбітр вирішив, що недостатньо приклеїв, але це було вище коліна, недостатньо приклеїв суперник. Звісно, що мала би бути, на нашу думку, червона картка, і, напевно, це об'єктивно. Але її не було, окей. Була червона картка Педро Енріке. Що відбулося далі? Франіч виходить замість Кевіна. Тобто зняті Сікан, знятий Зубков, знятий Кевін, футболісти, які можуть втекти, які можуть вигадати на половині суперника. Окей, наїлися. Але після того, як Франіч вийшов в центр поля замість Кевіна, у Шахтаря більше не залишилось замін. Тобто три футболісти вийшли на меншість і три різних слоти використані. І от остання фаза матчу. Я, з вашого дозволу, навіть трошечки буду собі допомагати, тому що я виписував всі моменти, щоб нічого не забути. На 78-й хвилині Судаков йде закривати лівий фланг оборони. Шахтар залишається без лівого захисника. Так? Судаков йде закривати ситуативно, як здалося тоді, лівий фланг оборони, і один-один проти нього Бакайоко, найсильніший футболіст суперника. Атака йде іншим флангом. Потім йде спроба Шахтаря перейти в позиційну атаку, і Судаков піднімається в атаку, йде швидка втрата м'яча, і Судаков несеться займати своє ж місце лівого захисника. Не проти кого-небудь, а проти найкращого гравця ПСВ, майбутнього гравця АПЛ, чи Ла Ліги, це 100%, проти Бакайоко. І ця атака не приносить ПСВ успіх. Далі за хвилину, 79-та хвилина, Карсдорп дає в розріз за спину Судакову, ще раз відбувається потім момент не на користь десятки Шахтаря. І тут ти починаєш думати, а як от буде вирішуватися це питання? Як буде вирішуватися питання лівого захисника Шахтаря? Тому що вийшов Франіч, футболіст, ну супер взагалі зовсім не швидкісний, вийшов в центр поля, і тут перша така думка, що а може Матвієнко міг би там зайняти місце лівого захисника, тому що замін більше немає, в запасі залишається Іраклій Азаров, і замість умовної подвійної заміни Франіч плюс Азаров на полі з'являється лише один Франіч. Моменти тривають, рахунок досі 2-0, 83-я хвилина.
Бакайоко на фланзі взагалі суперлегко прибирає Судакова і подає. Удар головою Де Йонга, Різник забирає. Святий Дмитро Різник, як тоді здавалося, витягне сьогодні все. І на кілька секунд в трансляції показують крупний план Тараса Степаненка, і він головою кричить де щось в бік Судакова. Тобто, ну, вже зрозуміння прийшло на футбольному полі, що щось не так. В ПСВ там теж не пальцем роблені пацани сидять. Вони цю всю історію вже зрозуміли. І вони зрозуміли, куди треба і як треба тиснути. 84-та хвилина. Судаков на чужій половині поля з правого флангу робить ривок, пробиває по воротах. І далі крупний план, він так нагнувся, сплюнув. Видно, що він втомився. Видно, що він втомився, видно, що йому тяжко. А зараз треба бігти назад, вибачте, ригати, захищатися. 85-та хвилина. В наступній атаці ПСВ зону лівого захисника пішов страхувати Степаненко. Здавалося, що от буде якась зміна. Але 86-та хвилина. Наступна атака ПСВ на місці лівого захисника Бартол Франіч. Його розмотує просто Бакайоко, дуже легко. Удар, сейв Різника. 87-ма хвилина. Суперники розігрують на лівому фланзі, там стандарт, Криськів фолить, штрафний гол. Та, теж ключовий момент матчу, штрафний удар, те, що Різник не зміг м'яч втримати, але ну, це один пропущений гол після тисячі сейвів. Тому сльози Різника, мені було прикро на це дивитись, він от останній, хто заслужив муки у цьому матчі. 90-та хвилина. Тренер ПСВ, Петер Бос, міняє свого правого захисника Карсдорпа і випускає свіжого футболіста замість нього, Ледесму, для ще вищого тиску в ту зону. І стається ще один ключовий епізод на Бакайоко, який з м'ячем на правому фланзі йдуть два футболісти Шахтаря, Судаков і Степаненко для підстраховки. Відповідно, той Ледесма залишається один. Всі інші гравці Шахтаря загнані у штрафний майданчик. Ледесма подає, далі після боротьби м'яч відскакує до Тілмана. Але перед тим, як Тілман зробив свій ключовий удар, Егіналду міг би зробити трошки крок вперед, як я вважаю, для того, щоб накрити цей удар. В нього були би шанси. Це Егіналду, який вийшов на заміну на початку другого тайму замість Сікана. Я от після цих всіх моментів, я собі таку якусь думки такі були у мене в голові стосовно того, що ця перебудова, як вона зламала Шахтар. Тому що, ну да, в меншості, але 2-0 на рівні Ліги Чемпіонів з класними футболістами захищати результат можна і, напевно, треба.
І, ну, теоретично на місце лівого захисника міг би піти Матвієнко. Окей, звичайно, що тренерське рішення – це тренерське рішення Маріна Пушича, але от моє таке журналістське бачення, що Матвієнко – це футболіст, який на лівому фланзі, ну, точно грає краще і у відборі, і у всіх інших компонентах на лівому фланзі захисту, ніж Судаков. Він міг би перейти на цю позицію. А Степаненко теоретично міг би зіграти роль центрального захисника. Тому що, дивіться, Степаненко, ну, він і прикрикнути може, і там налаштувати це все в центрі оборони. На кого прикрикне Франіч? Я поки що не впевнений, бо це новачок Шахтаря. Ну, йде Франіч, як він може зібрати всіх докупи, і йде Степаненко. Ну, далі просто кілька хвилин пекла між другим і третім голом, де ніхто не може забрати м'яч. 92-га хвилина, Судаков 1-1 проти Бакайоко, той прострілює, момент кутовий. І це вже був розіграш як 5-4, а не як 10-9. Це була велика перевага. Третій пропущений гол, Генал не встигає витикнути м'яч, суперник прокидає повз нього. І реакція гравця от теж, ну просто це фантастика. Третій гол, якщо от подивитись відео, зупиніть стоп-кадр. В момент удару, коли футболіст ПСВ забиває третій м'яч, за ним от три гравці Шахтаря. Реакція на відскок. Той чоловік реагує, троє гравців Шахтаря не реагують. Плюс на дальній стійці ще два там склеїлися, Де Йонг і, по-моєму, Тіль, які теж були готові завершувати. Всі футболісти Шахтаря вже просто впали, втомились. Повний розбаланс і повна розгубленість у ключові моменти гри. Я думаю, що це провина головного тренера. Ось та розгубленість, яка була у футболістів Шахтаря, це провина головного тренера. Те, що йому не вдалося захистити цей результат, зробити ті перебудови, які мали би бути. Своїми думками можете поділитися. От я бачу, що ви більше пишете про київське «Динамо». Ну, київське «Динамо» – <laughs> це свіжі емоції. Звісно, що це не просто було дивитися, але київському «Динамо» було присвячена перша частина цього стріму. Різник, 15 сейвів, рекорд, який класний, попередній був 13 сейвів, це голкіпер Глейзер, прізвище, Омрі Глейзер, голкіпер Червоної Звезди, в матчі проти Ман-Сіті зробив 13 сейвів, проти Ман-Сіті. А тут 15 проти ПСВ. Тому аналізувати якісь цифри, я часто там роблю підбірку якихось дій, цифр, якихось боротьби, відсотку виграних єдиноборств і так далі, немає сенсу взагалі ніякого, тому що останні 20 хвилин гри вони просто змінили все. Вони просто змінили все, і сенсу аналізувати щось, що було перед тим, воно просто стерлося фіналом.
Дякую за аналітику, не хворійте, здоров'я вам. <laughs> Вам так само здоров'я. Дивіться, трошечки вибили мене ці всі віруси, плюс результати наших команд із загального ритму, але я сподіваюся, що скоро все буде ок. Анекдот про червоні очі був на початку ефіру. Всередині ефіру була історія про бажання і про те, в якому Інтері чи в Арсеналі хто гратиме. Ще вам нагадаю, от є дуже важлива історія. Ми разом збираємо на РЕБ для дивізіону 37-ї окремої бригади морської піхоти. РЕБ потрібен терміново, і РЕБ допоможе створити перешкоду в ефірі. Так що долучайтеся до нашого збору. Я з колегами, ми всі разом працюємо для того, щоб можна було допомогти хлопцям з 37-го дивізіону. З вас вподобайка. З мене наступний випуск уже, напевно, після чемпіонату України, бо наші гранди повернуться в український футбол і, знову ж таки, будуть не мати того опору, на жаль, який був у них тут. Дивіться ПРОФУТБОЛ Digital, наші партнери Favbet, гра розкриває тебе. До побачення.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.